Вітаю вас, мої дорогі. Сьогодні надзвичайний день. 2 лютого 24 року. 2, 2 дає 4, 2, 0, 2, 4. 4, 2, 2, 4 дає дзеркало практично потужне. Активація. День активації. Але це і потужне свято. Воно не християнське, не думайте, хоч воно і називається у християн СТРІТЕННЯ, і його приписують певним подіям Біблії, Євангелія і таке інше. Але є і інші назви цього свята: зимобір, стріщення, громовиця. Цей день надзвичайно сакральний, і сакральність цього дня була закладена ще у стародавні часи, і навіть не про часи тисячі років, а десятки і сотні тисяч років тому цей день був почитаємий, і якраз цей день перемоги життя. День перемоги життя. День відродження, відновлення, нового початку, день очищення, зцілення. І цей день один з найкращих для духовних робіт, для того, щоб ми працювали з собою, прийняли безперервність життя в своє усвідомлення. Це день, коли ми можемо подивитися на такі сакральні символи, як анх, скарабей, жук, птах фенікс, вогняна саламандра, едельвейс. Та інші символи вічного життя.
Це день, коли можна поринути в себе, заглянути собі в серце і очистити вогнем відродження всі свої негаразди, віддати на милість Всесвіту весь той бруд, що ми назбирали за це життя, за минуле. Відновити чистоту свого серця, укріпити свій дух, прийняти рішення з тим, щоб вже завтра почати його реалізацію. Це не свято якоїсь релігії, секти, якогось пантеону богів. Зараз час, коли треба відділити істину від мороку, позбавитись від ілюзії, назвати речі своїми іменами. І багато хто з нас може це зробити в один день. Прямо тепер. І прокласти шлях на майбутнє життя, не це життя, а на майбутнє життя саме в цей день. Хтось закладе фундамент бізнесу, хтось закладе фундамент сім'ї, хтось продовжить свій шлях по створенню якихось своїх проєктів, а хтось подивиться на себе в дзеркало і ужаснеться тому, що він наробив. Дійсно, колись так зробив і я, але в інший простий день. Це не було стрітення, це не було зимобір, стріщення, громовиця. Це не був сакральний день, я просто подивився собі в душу, собі в серце. Я просто зустрів своє вище я.
Дуже нелегко зняти корону з голови. Дуже нелегко грести перестати під себе. Інколи люди, прикриваючись духовними істинами, неймовірно бажають грести всього і побільше. Побільше майстрів працюють на мене, побільше грошей, побільше бізнесу, побільше магії і все для мене особисто. Але ж це тішить гординю. Я, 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 я. Так важко розстатись зі своєю жадібністю, і вона перетворюється в булімію, або в фінансову булімію, або в духовну булімію. І ми поглинаємо себе в ілюзію, придумуємо собі парадігми, придумуємо, що володіємо всім. Але давайте згадаємо річку Стікс. Той хлопець перевезе вас в один бік. І нічого з цього берега ви не заберете. Згадайте себе, як ви гребли себе собі всього і побільше. Давай, давай, ви алчили слави, влади, грошей, людей, рабів, поклоніння. І ось ви стоїте один. Цей поруч в лодці не про що. Він просто вас перевезе на той бік. І все золото, всі подарунки, весь цей мотлох лишиться на цьому березі. І ви будете стояти один, як я часто стою серед зорі. Вони мерехтять навколо мене і омивають моє тіло, мій дух своїми холодними спалахами, яким немає до мене жодного діла. І ти один прийшов в цей світ, і один з нього йдеш. Є одна можливість. Ми колись про неї поговоримо.
Але я хотів би, щоб цей світ супроводжував мене посмішкою. Адже я піду востаннє. Це буде останній мій шлях. Це буде останній мій крок в цьому світі. І я хочу поважати себе після того, як я зроблю свій останній вдох, видох, свій останній крок. І можливо, хтось в цю мить буде поруч і зробить цей крок разом зі мною. Прекрасний день сьогодні для того, щоб розмірковувати, для того, щоб бути, для того, щоб відбулося. І ви будете стояти серед зорь, і вони будуть омивати ваше тіло і закаляти ваш дух своїм холодним мерехтінням, своєю байдужістю до вас. Ваш дух буде хотіти рухатися, а ваша свідомість буде хотіти зупинитися і подивитися навкруги, відчути, хто ви є. Хто ви є? Захочеться прокричати на весь світ. І ваш голос потане в безодні світів. Не буде відголосу від зорь, планет, галактик. Універсум поглине ваш крик. Але ви будете стояти істинний, такий, який ви є. Не буде прикрас, не буде влади, не буде одягу, не буде вас. І будете ви, такий, який ви є.
І ваше справжнє ім'я буде лунати в вашому серці. І ніхто його не буде чути. Ніхто. Мить вашого народження і вашої смерті зільються в одну мить. Між ними не буде нічого. Прохолода зорей, прохолода світів і пустота. І ви будете сповнені тих хвилин, тих митей, які складатимуться в вічність ваших спогадів, спогадів про майбутнє, мрій про минуле. І, звісно, вас поглине безкінечна вічність, без простору і часу. Ви зільєтесь з усім світом. Ви увійдете в серце його через той дотик, який ви знали як душу. Дотик, який я пам'ятаю, коли душа торкалася мого серця, і я дивився її очима на світ. Я дивився і радів, тішився і лякався йому. І вже тоді я знав своє ім'я. Найесидас, сона рала едисанина, содалеси, хід інедіро, лосади, халайнаса, доєсиро нада, сит інея, ха анаеси, сат іроедина, салайдин, холайдис ан, хадай рала дисани, ханаиса, сот инайдиса, сат анаесайно, холайдисин, наїс, са ад, халайдиса.
Мінади ісани іроя ла асая хіт ілада санайни роїн тоясида халайдисани са алайни хадаиса ха ала атідеси нойра дия синен ладаяси хадаяси синай ради лосад ниядис соїне рад анаяси хіладас сая варая сонаї лаяси ханиса. І губи будуть шепотіти найдавнішу молитву, яку ви пригадаєте прямо тепер, і ви будете, пригадуючи її, створювати нові слова і нову молитву, яка створить новий світ, і ви зробите крок і знову полинете в життя.